Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» середи тридцятого вересня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо у випуску. Далі коротко. Виплатіть людям заробітну плату. З такими вимогами медики Центральної районної лікарні прийшли до керівництва Коломийщини. На засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради говорили про інвестиції. В області розповідали про основні напрямки діяльності підрозділів міграційної служби. Про це та інше детальніше. Виплатіть людям заробітну плату. З такими вимогами медики Центральної районної лікарні прийшли до керівництва Коломийщини. Лікарі розповіли, що у вересні на їхні картки поступило лише по триста гривень. Коли буде решту і як далі жити працівникам галузі, мала дати відповідь зустріч у райдержадміністрації. Спостерігали за перемовинами і наші журналісти.
Медики одразу ж зазначили, що прийшли не сваритися із владою. Вони хотіли діалогу та вирішення своїх питань. Одразу ж зазначили, що акція не політична і не передвиборна. Наталія Войцехівська від імені колективу поставила до влади запитання про фінансування галузі. Її цікавило, чи передбачені кошти для медиків Центральної районної лікарні в осінні місяці і як їх будуть виплачувати.
Колектив Центральної районної лікарні вчергове від початку року не отримує зарплату. Вчора було дано триста гривень авансу за вересень місяць. Якщо хтось розуміє, що таке триста гривень, ну, напевне, не треба пояснювати. Більше того, проблема настільки велика, що і саме серед працівників Коломийської центральної лікарні це не є проблема всіх медиків, навіть міста Коломиї. На жаль, з недавніх часів медиків Коломиї поділили, можна сказати, на два сорти. Є первинна ланка, яка забезпечена, яка виконує і повинна виконувати свою, свої зобов'язання, і вони отримують вчасну зарплату, вони отримують індексацію. А працівники центральної районної лікарні на сьогоднішній день виявилися працівниками, які повинні безкоштовно працювати.
Медики зазначили, що були зі своїми проблемами у міській раді, тепер прийшли і до районних очільників, щоб почути відповідь, як далі жити. Лікарів цікавило питання не лише виплати зарплатні, але й її індексації. Заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин зазначила, що через інфляцію кошти, передбачені для індексації зарплатні, використані в першому півріччі. Більше грошей в районі просто немає.
Ще на початок року установи охорони здоров'я, зокрема Коломийська центральна районна лікарня, забезпеченість фондом оплати праці мала тільки на сімдесят п'ять, в межах до вісімдесяти відсотків. Тобто ще на початок року ми вже при формуванні бюджету, оскільки це є функція держави забезпечувати медичне е, Субвенцію. Медичну субвенцію, освітню субвенцію, то ще на початку року ми бачили, що видатки потреб медицини не враховують. Це було і в попередніх роках. Але оскільки вперше за бюджетним кодексом це є пряма дія медичної субвенції, то забрати з іншої галузі і збалансувати потребу медицини не є можливих в умовах бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року.
Однак медиків відповіді керівництва району не задовольнили. Вони навели приклад, як працюють такі ж установи в інших районах області. Там, стверджують лікарі, затримок із виплатами немає.
Чому Косів, не маючи більшої е, підприємницької структури, чим Коломия, виплачує індексацію, Надвірна виплачує індексацію, Калуш виплачує індексацію. Наша Коломия ніколи не має грошей. Дира. Ніколи, вона ніколи не має грошей.
П'ять років ви закладаєте бюджет, і п'ять років бюджет з дефіцитом до вересня місяця.
Ми його не закла...
Ви повинні були врахувати це.
Ні, дивіться, у нас є бюджетний запит.
А сьогодні пройшла, в цьому році пройшла реформа, фактично вона почалася в тринадцятому році. Ви повинні це були врахувати. І маємо тепер ляп. Люди сидять без зарплати.
Я не можу...
Розумієте, ми гарно, порядно говоримо. Ми всі висвітлюємо питання, звернення, відповіді.
Ні, я хочу вам заперечити.
Тому...
Бо
А результат один.
Головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як запевняє, проблеми медицини є у всіх областях нашої держави. Вона вже майже рік веде листування із Міністерствами фінансів та охорони здоров'я. Однак поки допомоги не отримали. Хоча разом із владою головний лікар практично вибила із резервного фонду обласної охорони здоров'я понад шістнадцять мільйонів гривень. Тепер чекають на поступлення коштів.
ми найбільший район, у нас найбільша потреба в заробітній платі – двадцять п'ять мільйонів. Ну, не може собі ні район, ні місцева влада потягнути, додатково додати, бо це є дуже великі кошти. Але ми тут не сиділи, ну повірте мені. І те, що на сьогоднішній день ми закрили заробітну плату за серпень, а ми її закрили, то це завдяки тому, що ми стукали з березня місяця, бо ви пам'ятаєте, що було у квітні. З березня місяця ми стукали до Міністерства фінансів, до Міністерства охорони здоров'я, аби нам кошти попереносили мовою звичайною. Це зробили, ми заплатили за серпень. У нас за вересень призначень на заробітну плату не було. Я казала в понеділок, хто був на, ну, присутній при зустрічі з начальником департаменту охорони здоров'я. Ми це познімали. Оксана Васильівна скаже, з медикаментів, з енергоносіїв, то, що було призначення. Бо у нас на вересень та ж сума, яка була призначена, ми вересневими коштами заплатили, закрили серпень.
І оцих триста гривнів, ну повірте мені, що навіть ми не то, що ми говорили, що краще дати, намагатись зробити, хоч дати триста гривень, чи не дати нічого. Все ж таки дійшли до думки, що краще дати хоч триста гривнів, ну, ну хоч якісь гроші, чим не дати нічого. Але це навіть не зарплата, у нас її не було.
Голова районної ради Богдан Белюк пояснив присутнім корінь проблеми. Центральна районна лікарня повинна була фінансуватися із обласного бюджету, але цього не сталося. Все лягло на місцевий бюджет, грошей в якому обмаль. У дві тисячі п'ятнадцятому році районна та міська влади передають центральну районну лікарню на обласне фінансування.
дві тисячі п'ятнадцятий рік планувалося в центральній районній лікарні, що вона стане госпітальним округом і вона перейде на фінансування до обласного бюджету. Враховуючи про те, що приміщення, які знаходяться на території міста Коломиї, не наші, не районної. Послухай, я, мені не треба суфльор. І вони рахуються власністю обласної ради. Ми взагалі не маємо права фінансувати. Взагалі не маємо. І тому один єдиний вихід для того, щоб ми не мали проблеми у медицині, нам треба зробити все, щоб передати другий рівень фінансування на обласний бюджет. У них резерви, є можливості. Послухайте далі. Ми от прийняли на сесії, на сесії районної ради, міська і районна, про передачу трансферу свого на обласну раду.
Ініціативна група та керівники району погодилися продовжувати діалог далі за участю голів райдержадміністрації, ради, міського голови, керівника обласного департаменту та представників центральної районної лікарні. Така зустріч має відбутися вже наступного тижня. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Бізнесмени у погонах, процвітання контрабанди, боротьба зі своїми. Такі враження після війни на Сході залишилися у Владислава Таржинського. Коломиянин більше року захищав кордони України і тепер повернувся додому. Боєць каже, вище армійське керівництво нагріває руки на усіх нас.
Після Революції Гідності Владислав Таржинський став волонтером, очолив військово-патріотичне об'єднання «Коломия-Центр». Коли розпочалися бойові дії на Сході, пішов добровольцем. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року почав служити у п'ятому батальйоні територіальної оборони. Після його розформування перевівся у свою стихію – десантні війська.
вісімдесяту окрему аеромобільну бригаду. Ну і в кінці так само так прослужив, до кінця так прослужив. Пару днів назад тому звільнився, вже вислужив весь срок. вісімдесята е, бригада була по всьому теперішньому кордону, так названий Е, лінії відчуження. Рахувати, що е, були е, на, на охороні Луганської ТЕС. Після ми е, на, вийшли на ротацію. Після ротації е, повернулися вже е, на нашу базу, так, так, так назвати, тимчасову базу, постійну тимчасову базу.
Потім Владислав Таржинський з побратимами служив у Мар'їнці. Там отримали вони нову техніку – американські «Хамери». Із аеромобільної бригади їх перевели у десантно-штурмові війська, розповідає боєць.
На День Незалежності командир бригади отримав прапор, вже такий бойовий прапор вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Я був техніком роти, відповідав за зброю і техніку в роті відповідав. У липні місяці були створені мобільні групи по боротьбі з контрабандою і диверсійно-розвідувальними групами. Ну, і наша рота по екіпажу, там в склад тих груп входили Ес Бе У, Фіскальна служба України, прокуратура, там, міліція, представники міліції. Ну, від кожної силової структури там було, коротше, були представники. І так як у нас, коротше, бойова техніка, у нас серйозна бойова техніка, і ми воздушно-десантні війська в кінці е, прикривали ці групи на виконання завдання.
Служили бійці на лінії розмежування від Щастя до Маріуполя. Проте враження від перебування на Сході неоднозначні, каже Владислав Таржинський. Наші хлопці сміливі й патріотичні, а от деякі керівники нечисті на руку і воювати бажання зникає.
Враження навіть більше гнітущі, тому що зараз станом армії на, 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 на даний час, до чого пустили армію. Перший призив була велика волна патріотизму. Люди йшли за задоволенням, служили, все. Тому що зараз е, керівний склад був більше винуватий, цей вищий керівний склад, що у людей відбили той патрі... дух патріотизму, відбили. І виходить, що зараз починається те, що ми зараз в цих мобільних групах, виходить, що ми десантні війська, десантно-штурмові війська, то що ми мали би воювати з противником, а, ну, нашим ворогом там, це, це. Але ми, виходить, що нас кинули на боротьбу з нашими же, з нашими ділками, бізнесменами в погонах займаються. Тому що починається це от контрабанда, розвідувально-диверсійних груп там було мало. Машини пропускали наші ділки в погонах, то що на, на рівні комбригів, на комбатів, то що саме ці розвідники наші були, то що там тих батальйонів, бригад, то що були командири цих підрозділів. Все взяли в руки і зробили із того всього бізнес собі на карман.
За пропуск кожної машини була встановлена такса, розповідає Владислав Таржинський. Суми сягали ста п'ятдесяти тисяч гривень за одну машину. Гроші поповнювали кишені деяких армійських керівників. вісімдесята аеромобільна бригада, власне, й боролася з нечистими на руку армійцями.
Коли почали боротися, почали супротивки, на вооружені супротив, саме, короче, сутички, самі ж своїми почалися вооружені сутички. Закінчилася активна фаза війни. Почали, короче, Встановлювати саме кожна сфера влияния, і там починали свої, коротше, почав процвітати бізнес в погонах. Це саме жахливе, що зараз твориться в армії. Мобільну групу розстріляли. Цих людей я сам особисто знав. Зранку ми змінилися, що у нас спільна фотографія, що ми попрощалися. І на другий ранок дзвонок, ну, теж наші друзі, товариші, і кажуть, ви знаєш, знаєш, саме хлопці загинули. Ніякі диверсійні групи не були рядом, там тільки свої були.
Злодійство процвітає, бо його кришують деякі командири батальйонів, переконаний Владислав Таржинський. Мова йде про продукти харчування, пальне. Боротися з цим важко, бо хлопці це викривають, але нічого в результаті не змінюється. А ще бійцям самотужки доводилося ремонтувати техніку, а деяку просто збирати з купи металобрухту. Але попри всі негативи, Владислав Таржинський не шкодує, що був на Сході. Каже, там все розумієш, хто твій друг, а хто ворог, і хто справді любить Україну, а хто просто використовує ці слова як прикриття злочинів.
Інвестиції і ще раз інвестиції. Саме під залученням коштів зовні повинні працювати громади та профільні відділи місцевого самоврядування, адже це нові робочі місця, надходження до бюджетів і стабілізація економіки. Про це йшлося на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Також там нагадали про необхідність створення О С Б Б. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Нині на завершенні два інвестиційні проекти у рамках програми «Польща, Білорусь, Україна» та «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Один із них в галузі туризму, інший щодо біологічних відходів. Також є актуальний спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Його основне завдання – підтримка об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
О С Б Б міста, які були відібрані для участі. Станом на сьогоднішній день п'ять мікропроєктів вже затверджені центральним, затверджені безпосередньо самим проєктом. Дві угоди підписані, три знаходяться на підписанні. Станом на сьогоднішній день три мікропроекти так само знаходяться на погодженні, на погодженні центральному, центральним офісом.
Також Коломия бере участь ще в одному проєкті за сприяння німецького фонду. Мова йде про енергоефективність громади, тобто зменшення споживання енергоресурсів у межах десяти-п'ятнадцяти відсотків.
Будемо мати реальну картину споживання енергоресурсів бюджетними установами. Також ми плануємо залучити і розробити базові кадастри викидів, які є складовою плану дій сталого енергетичного розвитку, який буде основним документом, тобто енергетичним планом міста.
Нині над створенням О С Б Б повинні працювати мешканці усіх будинків Коломиї, адже часу лишилося не так багато. Вже до першого липня дві тисячі шістнадцятого ми маємо стати власниками свого житла.
Вже працює дві управляючі компанії в Коломиї, які безкоштовно приїжджають до ініціативної групи, дають всі документи, всі юридичні супроводи. Вони це роблять безкоштовно в надії на те, що якась частина піде до них під управління.
Тобто це є приватні управляючі компанії, вони сформовані в Коломиї давно і вони вже мають досвід роботи. За останній тиждень бажаючих виявилось більше, ніж за п'ять років попередньо. Всі люди зрозуміли, що вони стали власниками.
Чи не найгучнішим проектом, який реалізується в області, є Єврокарпатська ініціатива. І Коломия може стати одним із ключових майданчиків для залучення інвестицій. Про це розповів директор департаменту міжнародного співробітництва, євроінтеграції та розвитку туристичної інфраструктури обласної державної адміністрації Дмитро Романюк.
Єврокарпатська ініціатива – це проект, змістом якого є три ключові напрямки. Перше – це залучення іноземних інвестицій. Попри те, що на даний момент дана амбітна ціль звучить як, мабуть, нереально в умовах війни, ми всі розуміємо, чи буде йти інвестор, але враховуючи на даний момент те, що ми в односторонньому порядку до дві тисячі шістнадцятого року вже діємо між Україною та Європейським Союзом зони вільної торгівлі, враховуючи про ті фактори, що відбулися певні негативні макроекономічні коливання, які призвели до значного спаду робочої сили, ми маємо зараз таку ситуацію, що зараз активно ведемо переговори з компаніями з Німеччини, з Франції, з приводу того, що вони готові переводити свої виробничі потужності, в тому числі з Китаю, в Україну. Чому? Два ключові фактори. Дешева робоча сила, яка в два і чотири рази нижча, ніж в середньому по Китаї.
В умовах зони вільної торгівлі і в умовах близькості до Є С, власне, Західна Україна стає цікавою для потенційного інвестора, зазначив пан Дмитро. Є вже німецьке підприємство, яке готове побудувати завод на п'ять тисяч робочих місць. Це найбільша інвестиція за останні двадцять п'ять років.
Ми зараз активно здійснюємо промоцію Івано-Франківської області. Відповідно, в мене прохання до управління економіки, будьте добрі, сформуйте комплексні пропозиції, які у вас є вільні земельні ділянки, відповідно, на яких потенційно може розміщуватися інвестор. Відповідно, інвестиційні проекти, де є готові підприємства, які потребують залучення інвестицій, так, чи це закупівля обладнання, чи це розширення виробництва. Активно зараз так само комунікуємо з Китаєм через наш український дім, який є представництво в Пекіні. Вони готові заходити в сільське господарство безпосередньо, виробництво концентрованих соків і готові їх експортувати. Чому? Бо надзвичайно зараз важливо, за інвестиції потрібно боротися. Ми розуміємо, що в нас є конкурент Львів та Львівська область, так? Які певним чином є логістично ближче частково до кордону з Європейським Союзом. І другий фактор, в них набагато краща інфраструктура. Тому ми маємо пропонувати ще кращі умови.
Загалом Єврокарпатська ініціатива – це допомога нашим підприємцям, нашим експортерам, вважає Дмитро Романюк, бо підвищення експорту є умовою економічної стабільності.
В управлінні Державної міграційної служби у Івано-Франківській області відбулася чергова прес-конференція для представників регіональних засобів масової інформації. Під час зустрічі із журналістами керівник У Д М С в області Сергій Саїв розповів про основні напрямки діяльності підрозділів міграційної служби, завдання їхнє у забезпеченні надання громадянам адміністративних послуг, торкнувся питань нововведень змін у міграційному законодавстві. Як повідомив Сергій Саїв, декілька днів тому працівники міграційної служби Івано-Франківщини спільно з Ем Ве Ес та Ес Бе У, а також активістами громадських організацій виявляли нелегальних мігрантів, відпрацьовували ринки, житловий сектор, студентські гуртожитки у Івано-Франківську. Знайшли п'ять нелегалів. Це в основному колишні студенти-іноземці із кризових країн, які не захотіли повертатися додому після закінчення навчання чи відрахування з вузу. На цих осіб склали адмінпротоколи про порушення міграційного законодавства. І впродовж місяця ті зобов'язані покинути територію України. Такі рейди будуть проводити щотижня, адже кількість мігрантів збільшується. Наразі у трьох вузах обласного центру навчаються дві тисячі чотириста дванадцять іноземних студентів. вісімсот з них перевелися у прикарпатські виші із навчальних закладів Луганська і Донецька.
Найбільша кількість іноземних студентів сьогодні припадає на навчальний заклад, це медичну академію і нафти і газу, університет нафти і газу. Це якраз два найбільші, в Прикарпатському там незначна кількість. Це от два заклади великі, які, оце дві тисячі чотириста дванадцять навчальних, це якраз оце найбільша чисельність, де навчаються, вони в'їжджають.
Проблемою міграційна служба називає й те, що двісті сімдесят осіб з інших країн отримали запрошення від наших вишів на навчання, але до університету вони не прибули. Попри це, фірми, які видають такі документи, були зобов'язані доправити цих студентів з аеропорту до вузу, але цього не зробили. Зараз ректорам навчальних закладів рекомендовано надалі не співпрацювати з такими фірмами, а інформація щодо них надіслана в Ес Бе У, адже це одна зі схем нелегальної міграції.
Ректорам ми направимо листа для того, щоб не, не співпрацювали з даними фірмами, які вони видають запрошення. Або це якось питання на рівні піднімали міністерство для того, щоб можна було е, іменно ті фірми, котрі е, чесно працюють і не сприяють тому. Це небагато, ми вже знаємо, таких називати не буду, але ми матеріали буквально найближчим часом направимо в С Б У для того, щоб вони розібралися, як ці фірми працюють.
Загалом же нині у Івано-Франківській області офіційно проживають чотири тисячі триста п'ятдесят вісім іноземців. Підрозділи міграційної служби оформили мешканців Прикарпаття сімдесят дві тисячі вісімсот шістдесят два закордонних паспорти. З них більше дванадцяти тисяч біометричні, а решту без чіпа. Якщо порівнювати з минулим роком, тенденція йде до збільшення. Чому ж люди обирають паспорти без біометрії? Напевне, тут працюють стереотипи, вважає Сергій Саїв. Люди думають, що з біометричним паспортом порушать міграційне законодавство, то легше буде уникнути проблем. Але зараз відбитки пальців є обов'язковими при відкритті візи, отож різниці жодної.
При здачі документів на відкриття візи при візові центри, у них обов'язково йде здача біометричних відбитків пальців. Це сто відсотків немає. У них весь, всі країни Шенген ввели стопроцентно відбитки пальців. Тобто паспорт цей, ну, зрозуміло, що Шенген хоче краще, щоб було відцифровано, тому що вони звіряють. На кордонах стоять вже зчитувальні машини, котрі звіряють.
З першого січня майбутнього року в Україні набирає чинності постанова Кабміну про введення пластикових карток внутрішніх паспортів. Всім міняти паспорти в один момент не будуть. Процес заміщення йтиме впродовж п'яти років. З першого січня пластикові картки будуть видавати, якщо це перший паспорт людини, тобто при досягненні шістнадцяти років, також при вклейці фотографій, заміні після одруження чи відновлення втраченого паспорту. Відбитків пальців у новому документі не буде. Про те, як саме він виглядатиме, поки що достеменно невідомо, чекають на роз'яснення. Так само поки що в області немає і обладнання для прийому документів на виготовлення таких паспортів. З першого до тридцять першого жовтня цього року триватиме щорічний профілактичний місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці нагадують про те, що громадяни, які самі принесуть зброю у міліцію, звільняються від кримінальної відповідальності. А далі, після оформлення відповідних документів, особа має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. А на порушників чекає покарання позбавленням волі на термін від трьох до семи років. Детальнішу інформацію можна отримати у дозвільній системі Коломийського ем ве у ем ве ес. тридцятого вересня в державі відзначається Український день бібліотек. Коломийщина також ушановує керівників та працівників книгозбиралень. Цьогоріч у Центральній районній бібліотеці відзначили кращих, однак нагородження було доволі нетрадиційним. Про це далі у сюжеті.
На Коломийщині діють понад сімдесят бібліотек. Велика кількість із них забезпечена комп'ютерами та інтернетом. Ц Р Б двічі вигравала конкурс від родини Гейтсів «Бібліоміст». Тому керівництво району вирішило відзначити кращих. Начальник відділу культури Людмила Федор подякувала колегам за роботу та зазначила, що головне у роботі бібліотекаря – контакт із читачем.
Всього доброго, світлого, прекрасного, тому що все-таки, що б ми не говорили, книга – це є основа. Першіше було слово, а від слова вже е, утворилися і десь були похідними всі інші цінності, якими ми маємо можливість оперувати.
А щодо самого нагородження, то цього разу на церемонії були відсутні грамоти. Кращі підрозділи Центральної районної бібліотеки отримали нову книгу про Коломийщину, а самі ж бібліотекарі були премійовані фінансовими винагородами. Такі ж відзнаки отримують і інші кращі працівники галузі, запевнили у керівництві відділу культури. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
А далі події спорту.
Продовжуємо випуск. У Турці на стадіоні «Колос» відбувся один із центральних матчів чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Зустрічався лідер «Оскар» Підгір'я та місцевий футбольний клуб. Гра проходила у напруженій боротьбі, а хто переміг, розкаже Богдан Малецький.
Оскар до Турки приїхав у ролі справжнього фаворита двобою. Команда впевнено посідає перший рядок у турнірній таблиці і вже найближчим часом може стати чемпіоном Івано-Франківщини. Першими на поле вийшли юнаки. Місцеві футболісти активно грали у матчі і змогли перемогти своїх однолітків із рахунком два один. А потім взялися за вияснення відносин і основні склади команд. Турківчани активніше почали гру, однак оскарівці хвилин за десять почали перехоплювати ініціативу у футболістів Коломийщини. Досвід зробив своєї, команда із Підгір'я вийшла вперед. Турківчани кинулися відігруватися. І знову спрацювала стара істина: не забиваєш ти, забивають тобі. Рахунок у грі став нуль два. Богородчанці і далі нарощували темп, а після перерви за рахунку три нуль на користь гостей у команди Турки ніби розпочалося нове дихання. За двадцять хвилин до закінчення гри місцеві спортсмени відквитали один гол. Атаки господарів поля стали більш агресивними, і за п'ять хвилин до фінального свистка рахунок вже був два три. еф ка Турка кинувся в атаку. Футболісти притиснули гостей до власного майданчика. За кілька секунд до закінчення гри турківчани отримали право на штрафний метрів за двадцять п'ять від воріт. Однак пробили неточно. У результаті поразка. Та гра команди того дня запам'яталася вболівальникам, які нагородили футболістів оплесками. З Турки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Ви зауважили, що люди кругом почали вдягатися у темний одяг і зовсім не усміхаються. Чомусь щоразу більше брудного опалого листя і природа в'яне на очах. Знову ці нескінченні дощі та ще й темніти почало швидше. А незабаром почнеться холодна зима, хочеться тиші, спокою, можливо, поплакати і зовсім не хочеться працювати. Що це? Чому все стало таке гнітюче? Якщо ви так само відчуваєте щось схоже, запрошую подивитися програму «Про все крім політики» після новин. Гість студії розкаже, що таке осіння депресія та як з цим впоратися. Маєте запитання, телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра. Шануйтеся і головне, будьте здорові.